Всім пр... <coughs> Вибачте, дайте води, будь ласка. Так, пане Грін. Ви навіть не уявляєте, як складно бути професійним актором. Оці постійні зйомки, червоні доріжки, фанатки-підписниці. Це так виснажує, ви би знали. Як би я хотів мати зараз ютуб канал по Майнкрафту. Там я би викладав відео, як граю з друзями на сервері і отримую фан від цього. Я б залюбки проміняв гонорари на можливість займатися тим, що я люблю. Так, Грін, хватить нить. Готовий? Давай, поїхали. Камера, мотор. Всім привіт! З вами Грін та його блоки. Сьогодні я розкажу вам про те, як ми з моїм сусідом Монді провели івент про підпільне закрите казино в стилі приватного вечору. Прийшло багато народу, і можете подивитися, як весь цей процес проходив від самого початку, тому що я був головним архітектором власне цього казино. Я рекомендую додивитися до кінця, тому що там буде важливий момент по продовженню <laughs> нашого лору в цих відео. Тож, я думаю, вам буде цікаво і приємного перегляду, друзі.
Пс. Ти тут?
Тут.
Є до тебе робота. Чи цікавий тебе невеликий підробіток, скажімо так, не дуже легальний?
Я слухаю.
Треба робити казино. Я скину тобі координати пізніше. Надіюсь, передплата тебе влаштовує.
Так, ну і я на місці, значить, це підпільне казино. Монді побудував тут три, а, <laughs> три гральні автомати а, з редстоуну, там все внизу можна тут побачити, як воно приблизно працює. Це рулетка, слот-машина. Я не знаю, наскільки вона робоча, він сказав, що це просто розвод, як і все казино, в принципі. Власне, блекджек. Блекджек саме так. Тут ми граємо проти машини ставки від одного сокоїна до п'ятнадцяти сокоїнів. Значить, він попросив мене зробити тут дизайн, декор підпільного казино. І я взявся, звичайно, за цю роботу, тому що, по-перше, оплата сокоїнами, а, та й побудувати, в принципі, також було прикольно. Значить, тут ми маємо просто в печері викопане місце. І ось, я думаю, які у нас вайби підпільного казино. Я думаю, що щось типу, а, якщо ви згадаєте, так і в якихось там фільмах, коли показують сорокові роки, там це підвал бару, де повністю задимлене все приміщення, якби стоїть один столик для покеру, щось типу такого, і а, так само приблизно того часу великі відкриті казино, тому що місця у нас тут є багато, і Монді ось тут написав табличку, хотів тут лаунж-зона з шестами, столиками і танцполом. І що я бачу, і що я розумію з цієї таблички, то, скоріш за все, тут має бути щось типу кабаре. А можливо, тут, я думаю, буде дві віп-зони такі всередині. А, треба буде розкопати якби місце і здекорувати віп-зони. І тут три, власне, гральних автомата. А, ну і я пішов, подивився референси трошки, надихнувся, зібрав блоків, які нам будуть потрібні, і зараз ви побачите, як воно будувалося.
Так, ну і ось що ми бачимо. <laughs> Здається, просто супер класно вийшло. А, значить, така палітра, чорна та червона підлога із чорної теракоти глазурованої та блекстоуну. Потім зелені стіни і із темного дуба підтримуючі елементи. А стелю спеціально зробив ось в такому вигляді, щоб була одна якась така лінія, яка підкреслює стелю, а потім все переходить в повністю чорний. І ось з цими шейдерами воно справді виглядає повністю з таким переходом. Я спеціально так хотів зробити, щоб у нас акцентували тільки джерела світла, і яких було небагато, але щоб атмосфера виглядала ось такою, як оцей підпільний бар. І, до речі, навіть з, із цими шейдерами чомусь тут такий туман, і справді <laughs> виглядає, наче а, задимлене приміщення. А, значить, є сцена, біля якої, звичайно, столики, можна тут сісти, і ось народ прийде, буде сідати і буде дивитися. Дві віп-кабінки, з які вже у нас заселені тут люди сидять, значить, дивляться шоу і взагалі відпочивають. Загалом прикольно. Ще один цікавий момент, який би хотів показати, це ось на стінах я додав трошки біля звичайної зеленої кераміки, я додав світло-зелену кераміку. І чому саме так? Тому що світло-зелена кераміка, вона створює ефект примусового освітлення, тому що у нас в грі освітлення воно зовсім не ідеальне, і таким чином можна додати кольорів на, наприклад, на ось зелену стіну і показати, що вона освітлюється оцим джерелом світла. Те ж саме використовується і на танцполі завдяки ось таким червоним банерам і повільному переходу в темний на фоні, так, тому що у нас є тут скло, кераміка, шерсть, яка трошки темніша, і всередині взагалі майже нічого не видно. І ось хотілося б залишити приблизно ось в такому, в такому освітленні, тому що просто ну, супер вайбово виглядає. Так, і я думаю, що мене вийшло якби поєднати вайби підпільного бару і в той же час зробити це якби як дороге казино, тому що ми хочемо, щоб сюди ось приходили гравці і витрачали гроші і грали. Так, щодо армор-стендів є декілька моментів. Перше, я почав з віп-кімнат, бо ну, це логічно, у нас є віп-кімната, треба, щоб хтось там сидів, щоб вона була заселена. І декілька моментів ще є, коли ось я поставив Монді з Олімпою, а вони показують і дивляться на машину, на автомат, власне. А це зроблено для того, щоб привернути увагу наших користувачів, наших гравців, які приходять. І перше, що вони бачать, коли заходять, це саме ось чотири живі людини, дві пари. Це ось там Монді з Олімпою дивляться на автомат. І тут у нас GameCat з Майонезиком дивляться на те, що скоро тут буде мати правила, правила гри в Blackjack. І таким чином це якби спонукає людину, яка потрапляє, заходить в цю кімнату, спонукає її заходити, підійти ближче і якби вже перейти до взаємодії з цим автоматом. А можливо, ще буде одна сценка з назовні, щось придумаємо. Але поки мені дуже подобається. Давайте послухаємо, до речі, що скаже Монді. Давай.
Скільки? Я більше дев'яти блоків нарахував.
Так, все, готово, можна.
Єма! Обалдеть, воно все червоне. Офігіти. Обалдеть. О, в тебе навіть моя голова є. <laughs> Ну, це да. Це, конечно, да.
Ну що, воно, та?
Це воно. Ще забавно, що в тебе стенд кожного є. На відкриття їх заберемо чи як?
Ні, ми їх залочимо, вони всі тут будуть. В сенсі, кожен хай хто прийде, та має знайти себе і побачити, що він робить.
Прикольно.
В цьому ж і сенс.
Ай-яй-яй, Фелес тут. Все з вами ясно. Зібрали всіх соковитих. А я тут що роблю?
Ти куди голову вкрала? А. <laughs>
Тільки про соковитих каже, про дизайн взагалі нічого. Підлога, типу, окей, хай так і буде, типу, кожен день таке робимо.
Ну, ну.
<laughs>
Так, дизайн. Мені подобається, що тут є сцена, на якій я буду стамі... Comedy Club. <coughs> Стендапи. Йожик повісився. <laughs>
Ха-ха-ха!
<laughs>
Так, тут пірати бухають, я зрозуміла. До речі, мені подобається, як зроблені світильнички.
Мені теж кайфують від них.
А, ну, ось ми там трошки подивилися дизайн казино, я зробив завершальні кроки і пішли готуватися до відкриття, власне, самого івенту. І ось як він пройшов. <laughs> Монді розіслав всім запрошення. Підпільна вибухонебезпечна зірочка палай. Я сподіваюся, що ніхто не принесе це на власний івент. <laughs> Корпорація Untoxic Green, якщо цей лист отримано, значить тебе запрошено на темну підпільну сторону серверу, де панують гроші, хтивість і азарт. Знаю, що зацікавив саме тому зустріну тебе тридцятого нуль шостого о двадцятій нуль нуль на спавні. Не смій нікому показувати повідомлення. Не смій нікому показувати помідо... Не смій нікому показувати повідомлення, інакше будуть тобі гайки. О, ні.
Ви тільки нікому не кажіть, добре?
Ми йдемо в найпідпільніше місце цього сервера. Кожен з вас отримав запрошення. В запрошенні ви мали зірочку Палає. Вона вибухонебезпечна, тому будьте з нею обережніші. А також ви отримали овочі, які були вирощені в моїй підпільній фермі, яка знижує Т П С вас всіх, тому після цього, напевне, Потомкіч її знесе нафіг. Всі рухаємося за мною.
Е, бюджетна, дуже бюджетна дорога в тебе тут, звісно.
На початку нас зустрічає надпис, яка символізує, що там буде е, хтивість. Якщо там буде хтивість, значить людям сюди нельзя.
Я не знаю, що це за пан чоловік.
А, я ж не
Я не
О, nice, половина сервера не
Фейс, фейс-контроль, фейс-контроль. Підходьте по одному, я не буду пропускати половину.
Зараз ми будемо відкривати, але перед тим, як я відкрию, я хочу сказати, що сьогодні, так як я вас запросив, казино безкоштовне, але в подальшому воно буде вартувати, напевно, там десь п'ять сокоїнів або щось таке, тому що насправді я грав його сам, і я частіше вигравав, ніж програвав, тому я вірю, що ви всі зможете вигравати. І тож бо, ми розпочинаємо відкриття.
О,
наразі ви можете пошукати свої фігурки, подивитися, хто дає. Тут є кожен з вас.
Ану де я, ану де я, ану де я, є, є, є.
Де я?
То ти на вході стоїш, бо тебе не пропустили.
Вау!
Ага, красиво, правда.
так
Я не поняв.
Тобто
мене єдиного не впустили.
Не єдиного, там ще Оріон стоїть.
Стосовно Потомкіча, він мені нагадав гарний жарт. Один хлопчик не міг вимовляти цифру шість. Тому він прийшов в магазин, сказав, дайте сім пачок масла, одну не треба.
Ура!
Дякую, дякую. І, собственно, вертаємося до частини з казино. Шарлота. Він знайомий зі всіма вже апаратами, так як він був бета-тестером, він всі гроші в мене забрав, тому я його сюди більше не пускаю. Пішов звідси. Отож бо, якщо хтось хоче зачитати жарт, розказати подяку, вказати на недоліки, пропозиції. Ніхто? Ну тоді грайте казінак.
Стой, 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 стой. І сьогодні я хочу викликати на сцену народного артиста України по укулелі Фелеса.
Ми вільні, тепер ми вільні, тепер ми вільні, тепер ми...
Забирай, забирай, забирай,
забирай гроші.
Тепер ми, тепер ми вільні, тепер ми вільні, тепер ми вільні, тепер ми вільні.
Алло, Монді, Монді. Є питаннячко.
Тепер ми вільні, тепер ми вільні.
Так, я
Де мої гроші? Я вибив три діаманти.
Я хотіла заспівати цю пісню.
Давай, я...
Давай.
Давай, давай.
Як бачите, наш казино-вечір перетворився на підпільний концерт, і після Фелеса виступала Сандорік з тією самою піснею. Я одразу хочу сказати, що мій запис не може навіть краплю гідно передати її виступ, але я все одно залишу повне відео, тому що ви маєте це послухати і пережити ті самі емоції, що переживали ми, сидячи в першому ряду концертної зали у неіснуючому світі ввечері випадкового понеділка.
Обіймуться, єдиний великий народ. Поліцейські юхи з Подолу разом будуть хоровод співати на вулиці, рвати горло. Не будь для нас моветоном, бо мінори, мажори свідомо розділені одним напівтоном. А поки хвилями, хвилями, хвилями несе, милями, милями, милями нас розлучать, долями, долями, долями трясе.
Я ж кажу, добирай.
Все, нема?
Скільки Скільки буде,
Ну, бачиш, в нього більше.
А, більше.
хвилями, хвилями, хвилями несе, милями, милями, милями нас розлучать, долями, долями, долями трясе. Скільки Скільки буде, а згодом
Почала вести.
Мандія.
вся земля в один момент.
А, та там нормально.
Всі лихі слова, які приносять смерть. Вогнепальна, холодна, пневматична, торпедна, ракетна, метальна, міни.
Вона не работає.
Це ми ще не згадали про біологічну, ядерну та хімічну.
Ти програв.
Скільки ще треба бути прикметників до слова зброя, щоб нарешті зрозуміти, що абсолютно всі побажання здоров'я анулюються одним нерозумним наказом.
Вона більше, типу?
Проста людська злоба. Як можна чекати миру, поки цей мир гарантує ядерна бомба? А поки хвилями,
Хвилями, хвилями, хвилями несе.
Милями,
Милями, милями, милями нас розлучають, хвилями, долями, долями несе.
Скільки
Скільки було всього, скільки буде.
Хвилями, хвилями, хвилями несе, милями, милями, милями нас розлучать, долями, долями, долями трясе. Скільки було всього, скільки буде.
Я з п'ятнадцяти піднявся зразу до двадцяти п'яти.
Скільки буде.
У, клас!
Дуже красиво. Молодець.
Ура!
Ти програв.
Можна?
Я
Прекрасно.
Да, було
Чекаю дуета Фелеса і Сандоріка. Чекаю дуета.
Руки трусяться.
Ставлю п'ятнадцять.
Все добренько. Проживай. О,
Ох, ох,
Опа, потім
батя.
Опа, опа.
Опа.
Мгм.
Я вже.
Зараз будемо шукати.
Ага.
Блін.
А, що? Щось мені погано від цієї кількості людей.
Ставлю душу свого демона. Полі... Полізай в
Я не буду.
Я це, я той. Я суржопереводчик, оце рухами показую вам. Я суржопереводчик, все, давайте. Я, я правильно поясню? Ви все розумієте, так? Що відбувається?
Давайте всі одночасно, а не о.
Ну, нормально просів.
Ну далі там іде оце.
Потужно, потужно.
Зараз.
Позитивні пісні дуже такі прям хочеться.
Жить, правда? Жить хочеться.
Жить хочеться.
Аж, аж приблизно ось так.
Андрійко, ти впливовий?
Я впливовий.
До речі, Монті, Монті,
Він впливовий, а ти ні.
Чуєш? Офігенні в тебе казино.
Ні, ні, так, давайте, давайте без бійок в казино. А, ну ви на вулицю вийшли,
вийшли.
Що сталося? Я відійшла,
Так
от, та, так от.
Стало.
Що?
О, плюс десять.
Зіграємо, да.
Та-та-та.
Що, бійка за баром таки? Давай.
Окей, тобі краще не лізти.
Нетя, нетя, нетя.
Я наймаю всіх кінжалів. Кінжали на вихід, тут зараз буде бійка.
Я не везучий.
А ти після своїх убиткового казино розплатишся з ними? Чи вони потім прийдуть за тобою?
Що, що? Вони прийдуть за мною.
Коли ти не, роз, не розплатишся, да.
Ой, ні, я туди не лізу.
ти готовий?
Стародав нас там хочуть найняти, бо бійка.
Я користуюся давнім методом професійного, професійної бійки, професійною тактикою. До побачення.
Може,
Підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Опа!
Який жах.
Туса шістдесят плюс, вибачте.
Да-да-да. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. А ми українці, і наша доля.
Ні, з іншого боку, да.
Країну рідну весь вік любить.
Синхронно. Сука.
Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Все, йдіть в баню.
Nice! Тому по телеку йде труха, тушка з-під ніг біда. Ну, без норм репу, ну да, котимся ми вниз, папа.
Ну ось так і пройшла наша вечірка. Користуючись моментом, хочу сказати, що критично засуджую індустрію гемблінгу. Так, це, це дуже погано, насправді дуже жахлива, жахлива тема, але, але це розмова не для відео, краще для подкастів. Ну, потім дочекайтеся. Але яка може бути підпільна вечірка без окультних ритуалів? Тому одразу після завершення цього заходу ми пішли очищувати душу Фелеса, власне, те, що вже давно пора було зробити. І в якості афтерпаті, звичайно, після приватних вечірок має бути окультний ритуал.
О, голова Шарлотти.
О, голова Шарлотти нам потрібна ж буде, давай.
Давай.
Ага.
Ага.
<laughs> Фелес, привіт.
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 Як себе почуваєш?
Що ти? Як, як маєш?
Я на сосні.
<laughs>
О, бачите, бачите, тому, бачите?
Що там бачу?
Там нічого нема. <laughs> Я, мені снився сон. Коротше, дві верби стоять.
Ага.
І одна падає, друга далі стоїть. <laughs> Я не поняв, що це за сон. <laughs> Що таке?
Тіп, взагалі це серйозні речі, слухай. <laughs> Чого, чого ти ржеш?
Ну це сон ж був!
Ні, ну.
Дивись, у нас от, отам є місце спеціально приготовлене, але дивись, так, щоб е, ніхто не заважав нам провести обряд, який потрібно провести, добре?
Та, та.
Який обряд, нахуй?
То єдиний спосіб, єдиний спосіб, а, давай йому зілля, треба випити зілля.
В сенсі зілля.
Е,
Якщо там
Зілля
кидай на
не горівка, я не вип'ю.
невидимості, зілля невидимості, чи так, кидай.
себе, кидай на себе.
От би хату депнуть. Візьміть і повідець.
<laughs> Так реально Шарлотта. Пішли, пішли.
Тут все правильно. Іди сюди, дивись, місце твоє, місце твоє, трон.
Та, та. О, дивись, вставай. Та.
Трон.
Сідай.
А прям, та, та, та.
Все, можна знімати голову.
Я би на нього сів.
О, та, знаєш що, давай отак от. Бери, знімай голову Шарлотти. Тепер ти, ти знову Фелес. Так, тепер. Пастор Робой, проводьте.
Так.
Що робить? Чекай, а що куди ми провели?
Так, все, сиди, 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 сиди і не рухайся.
Я не поняв.
Так.
Робой!
А.
У тебе спина біла.
Присядь, ми...
<laughs>
<laughs>
О, ні. А, сідай,
Так, е,
О,
сідай. Ми зараз, зараз
вейт, вейт.
помідорка.
будемо, зараз будемо чат виганяти,
Вейт, ходи
Попрошу е,
<laughs>
сюди.
тримати кулаки за Фелеса.
виганяти з тебе.
Це дуже важливо, розумієш?
Вейт, ходи сюди.
Не піду.
Ні, ні, не ходи, не ходи. П- Це може стати
Не піду. <laughs> Це не
Там
ще гірше.
піду.
в коло, не підходь в коло, та,
Зеленський теж казав не
Так.
в коло.
піду і пішов. Кого?
Аум.
Що? М?
Слухай, треба було платівку.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вивести демона з Фелеса. Будь ласка, е, е, глядачі, е, Апостол
Та в мене нема демона. Які глядачі?
Тихо, тихо.
і Вейт, е, скажіть, будь ласка, щ- як ви кажете, з- чи справді ви вважаєте, що в Фелеса є демони в голові?
Стовідсотково.
Так, в нього всі дев'ятнадцять демонів в голові зараз.
В сенсі.
Ті дев'ятнадцять.
Які демони? У мене шістдесят дев'ять тільки.
От, значить, е, е, іменем е, е, святого Тризубця.
Особистостей і вісім демонів. На секундочку. Так, тихо.
Так, ти бачиш, що він вже, вже виходить з-під контролю ситуація.
Так, вже іменем святого Тризубця, іменем дітей ноосфери, іменем дід, дідів ноосфери і іменем
Не стріляй! Якого сфери?
Єо.
е, святих е, богів інформаційного поля я в- говорю, що е, демон з тебе має вийти, поняв, бидло?
Ні.
От.
О, ні, схоже, не виходить, пастор Робой, ви бачите, що ситуація фатальна, треба, треба, я не знаю, типу, нам треба якісь е, сили вище наших задіяти.
Це ви лохи, конечно.
Ти розумієш, треба, треба до, достучатися до богів, а в них вони,
М. Ну, в мене є чим дос- достучатися, розумієш?
<laughs> вони приймають тільки душу, треба обміняти душу на душу, розумієш?
Чу, а...
Я, я піду, я піду, Фелес,
Душу на душу. Я би в
Ти підеш? Та ні, ну
Фелес,
душ зараз
Грін, Грін, та не
я, я
покупався.
можна, не
піду заради тебе,
Хочу в душ.
можна.
щоб ти жив, щоб ти жив.
Куда? Нащо? Та я так живу.
Я маю вмерти. Робой, давай швидше.
Не треба вмирати. Алло, е!
Та ні, та ну
Швидше, швидше, будь ласка.
Та в сенсі!
Грін, та не можна!
Швидше.
Що відбувається?
Давай, давай, швидше, зроби це, будь ласка.
Почекай, почекай.
Давай.
Що ви робите? Ні!